Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. На дворі середина літа. Це не найпростіша пора для спінінгіста, що полює з берега. Хижак зараз вирадує. Щука десь розбіглась міляками, судак клює вночі, окунь хоча й рятує, але не радує розміром. То зараз половити б хоча б когось. Тому сьогодні я на невеличкому ставочку неподалік від Харкова. Тут живуть всі хижаки, окунь, щука та судак. Тому у мене в руках універсальна снасть на всіх Optimus вісімсот два ел ті. Це наша старша модель в серії Оптимусів. Його непогана для берега довжина двісті сорок чотири, швидка, але спокійна дія та середня потужність три чотирнадцять роблять цю вудку непоганим універсалом на всіх. Оптимуса у мене оснащено стелою дві п'ятсот з ниткою пе е нуль шість. Для окуня це може трошки і забагато, але для решти нормально. То працюємо. Сьогодні мене цікавлять всі хижаки, бажано, щоб хоча б більш-менш залікового розміру. Я почав з середньої ваги сім грамів та невеличкої приманки. Комета два з половиною у двадцятому кольорі – це те, що робило тут результат. Швидкого успіху біля греблі я, на жаль, не здобув, то переходжу до осади. Перевіряю всі дистанції, рухаюсь водоймою. Зараз я в гузирі в вершині на мінімальній глибині з вагою вісім грамів та кометою два з половиною. Подивимось, може тут щука. Це взагалі-то стереотип в водоймах, де присутні всі хижаки. Щучі точки вважаються в вершині на мілині, судачі біля греблі, де глибше. Але це дуже умовний стереотип. Досить часто все перемішується. Просто треба від чогось відштовхуватись. Щось не дуже. Начебто шикарна погода, не спекотно, похмуро. Є шанс, що клювання станеться в будь-який момент, а не лише зранку та ввечері. Вже зрозуміло, що багато клювань сьогодні не буде, то, стиснувши зуби, здобуваємо хоча б одне. Тут не клює.
Тут не клює навіть на максимальній дистанції. Я вже розкидався. Я доправляю вісімку за середину, але в вершині, здається, вмовив багато нив. І це, як зазвичай, спрацювало. Хтось невеличкий на гачку намагається пручатись. Як тебе звуть? Щучка. Розрахунок на щуку спрацював. Невеличка зубаста в вершині, там, де й має бути. Дрібніших щук я ще тут не ловив. В ній нема кіла. В ній навіть грамів вісімсот, скоріш за все, нема. Відчепись від підсаки. Покажись, як ти з'їла. Щученятко додому. Віддай гачка. Віддай гачка. Тікай додому. Все, вільно. Давай. Пішла, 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 пішла. Ця щучка стала почином і стала дебютною для моєї нової підсаки. Нарешті я знайшов, що хотів. Це Вестін. У мене був до цього підсак, який я не хотів навіть називати. Це було те, що треба за параметрами. Він був легкий, він був довгий, але дуже ненадійний. Я з ним намаявся, тому залишиться невідомим виробник, нехай. В принципі, це було непогано, але я знайшов аналогічне. У цього Вестіна теж довге телескопічне руків'я карбонове, але обруч металевий, глибша сітка і взагалі він виглядає більш солідно. То далі буде він. Посилання знайдете в описі відео. Маючи почин, є сенс приділити трохи уваги коробці, бо, здається, мені сьогодні багато рибів не буде. Чи буде ще нагода, невідомо. В спінінговій торбинці Шаптала ес де два, якою я дуже задоволений, сьогодні дві коробки. Коробка з приманками та коробка з вантажками.
Приманки в коробці маю модні. В ній Рінго, два розміри, трійка та двійка. В ній німбли, дводюймові, два кольори, нуль шість та дванадцять. В ній комети. Комета три, комета два з половиною в двох кольорах. Поки що спрацював стандартний для цієї водойми варіант комета два з половиною яскрава. Вантажків та гачків маю трохи. Відповідно приманкам. Вольфрам Коста Jig System від чотирьох грамів до десяти, двійники та одинарний гачок четвірка під всі приманки, що маю в коробці. Ви помітили, приманки невеличкі, бо це мебарка. Навіть старша модель в лінійці мебарок Optimus вісімсот два ел ті. Це спінінг, який налаштований під невеличкі приманки. Три дюйми – це оптимальний максимум, більше вже не треба. Я не дуже сподіваюся на повторення, бо щука зазвичай не стайна риба. Але як же я можу не закинути ще раз туди? Ідея шукати щуку в вершині, як бачите, спрацювала. В болоті добре, а на помості все ж таки зручніше. Я знов повернувся туди, звідки починав. Зранку тут не було жодної реакції. Може, щось змінилося. Щойно у мене дрібні судаченята, як я розумію, від'їли поспіль три хвости від рінго двійки, то може все ж таки він заворушився. Я реагую на це. Приманка, на яку мав відповідь, йде до води на двійничку. До речі, я почну з чотирьох грамів, може саме четвірка нарешті зробить те, що я не можу зробити вже весь день. Вполювати будь-якого зандера, дрібного, кривого, косого, будь-якого. Він мені потрібен у пару до щуки. Вітер зі спини, то Рінго два навіть на чотирьох грамах летить дуже-дуже непогано. Непоганий і джиг. Чітке відпрацювання верхівочки. Насправді ця вудка починається з трьох грамів. Але щоб отримати від джигового інструменту відпрацювання на мінімальній вазі, треба взяти мінімальну нитку. А нитка у мене сьогодні не мінімальна, у мене нуль шість, а він від нуль чотири до нуль вісім.
То мінімальною вагою сьогодні будуть чотири грами. На чотирьох грамах маю непоганий джиг. Абсолютно якісний. Окунь. Відчутний контакт. На гачку хижак номер два. Я хотів судака, а отримав дуже-дуже спортивного смугастика. десять грамів. Коста Jig System Вольфрам. Інша справа. Дистанція додалась не вдвічі, але дуже суттєво. Додалась дистанція, додалось трошки агресії. Все ж таки у два з половиною рази важче. Характер руху приманки змінився. Окунь знайшовся і там. На дистанції десятки той самий окунь з'їв того самого рінго. З двійника не зіскочиш. Спортсмени це знають. Таке враження, що на цьому все. Зандери мене перемогли. Так, від'їдати хвости вони можуть годинами. Це перевірено на змаганнях. Щоб це перебороти, треба дочекатись вечірнього виходу. А це годин п'ять. Я стільки не витримаю. Я завершую цю проводку. Відповідально, чітко, до самісіньких ніг.
І все ж таки стаю на лижі. Ага. А так це треба робити. Так треба вмовляти. Дивіться, це вже вдруге сьогодні спрацювало. Рибка невеличка, але як класично вона впіймалась. А ну піднімайся, хто ти є. Ти окуняка. Не те, щоб окуняка, окунець, але з сьогоднішніх найкращий. Отримуєш волю. І на цьому все. Це відео піде до монтажу, бо не перебираємо харчами всередині літа. Хоча б єдина щучка, хоча б декілька окунів, залік. А вісімсот другий ел ті Optimus з завданням впорався. Все, що сьогодні було, реалізовано на сто відсотків. Це він вміє. Вміє докинути, провести, тримати. Чудова вудка. Рекомендую як береговий лайт, як мінімум на окуня та щуку.